Всім привіт! Сьогодні на уроці.
Сьогодні на уроці.
Сьогодні на уроці ми продовжували вивчати різні варіанти з сакадами. Сьогодні ми гралися з відчуттям осі в хресті і шукали нові можливості, які в нас з цього випливають з управління, керування цією віссю. Ми зараз це покажемо без слів.
Ви ж нам не повірили, що буде без слів. Це виріжемо. Я просто не те робив. Пам, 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 пам.
Так, що у нас було? Ми починали з тієї ж самої сакади в очо назад, як ми робили минулого разу. І після сакади на маленької легенької сакади на очо назад, це буквально сакада пауза. Да? Буквально для того, щоб перенести ніжку партнерки в болео хрестик. І потім партнер міг погратися з перенесенням ваги з правої моєї ноги на ліву.
Пам.
Він мені переносить вагу на ліву ножку, сам робить приступ і з правої ножки йде вперед, запрошуючи мене в свою сакаду, в свій крок. Після цього в нього з'являється можливість зробити сакаду
На кроці в сторону.
і
І парада на очі назад.
парадою завершити. Так, що тут важливо? Мені тут важливо обійми, які мені прокоментують якби наміри партнера. Тут вони повинні бути не дуже сильно розслабленими, так? Своїми обіймами через свій корпус, через свій верх партнер мені прокомунікує зміну моєї ваги з однієї ноги на іншу.
Угу. Можу зайти в хрестик, будь ласка? Я тут відчуваю, коли переніс вагу, і відчуваю, скільки часу партнерці треба, щоб вивести ножку і зробити крок. Тобто я сам готуюсь до цього, щоб ми синхронно зробили оцей крок. Я йду в крок, партнерка робить сакаду. Угу. Я ж тебе не перебив?
Так. Так, і так само, як і в попереднього разу, нам тут було дуже важливо довертатися гарно. Тобто партнер має довернутися до своєї партнерки, так само партнерка має слідувати за партнером, якщо вона відчуває, що партнер, наприклад, не блокує її рух, як інколи ми теж робимо. Що ще у нас тут важливо? Тут так само є сакада партнерки в крок партнера. Відповідно, це вимагає від нас, від фоловерок, сміливості, <laughs> впевненості, що це можна робити, раз партнер нас на це запрошує. Тому не продовжуємо вчитися, не боятися ходити в сакаду в партнерський крок. Дякую.